30 клюшок, 4 команди та підтримка глядачів. Діти з Львівщини та Запоріжжя змагаються за першість у флорболі. Андрій Філін – професійний плавець, однак флорболом зацікавився не менше. Коли хлопець бере до рук клюшку, емоціям немає меж.
Задоволення були нереально класні, і мені дуже сподобалося тримати клюшку, грати за свою команду.
Спорт для дітей з особливими потребами – це хороший вихід у світ, вважає мати Андрія.
Ми як поїхали в Голландію, ви побачили, яке відношення до футболу. Розумієте? Який відкритий світ до них, як до них позитивно ставляться, вони є повноцінними членами суспільства. Для них є робота.
Орис зі Львівської школи «Довіра» із захопленням розповідає про змагання в Австрії, де вперше був воротарем. А як за кордоном грали?
Нормально, виграли всі два. Ми там старалися там.
А найважче було з ким грати?
З німцями з фронту. З німцями було тяжко. Ми там старалися, забивали.
Подарунки для кожного – найприємніший атрибут змагання. За підсумками гри переможцем стала запорізька команда. Друге та третє місця розділили діти зі Львова. Вікторія Слобода, Юрій Мельник, FrankoTV.